Малята, погляньте, до нас сьогодні завітали ось такі чудові кульки. Але погляньте, вони зовсім не прикрашені. І наше сьогодні з вами завдання прикрасити наші ялинкові кульки, щоб вони були яскраві та красиві. Для цього, малята, нам знадобляться ватні палички ось, також фарби будь-яких кольорів і шаблон кульок ось таких. І також, малята, нам ще знадобиться пустий ось такий листочок, щоб ми складали туди ватні палички. Отже, наше завдання: беремо ми ватну паличку та набираємо фарбу. Я спочатку беру рожевий і будемо ставити відбиточки. Ось так по нашій, по нашій іграшці. Ось так. Набираю ще і іншу. Тепер я цю паличку відкладаю на аркуш паперу, беру іншу паличку та обираю ще колір, жовтенький, наприклад. І також буду ставити ось такі відбиточки. Ви так само продовжуєте ставити. Кольори обираєте самі.
Ми так його чекали, у вікна виглядали, і ось нарешті довгожданий час. То новий рік веселий, іде в міста та села, і неодмінно прийде і до нас. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. А перший сніг кружляє, Доріжки замітає, і завірюха впала на поріг. А ми усі радієм, а ми усі співаєм, бо скоро гарне свято Новий рік. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо.
І ось такі, малята, яскраві кульки в нас ялинкові вийшли. Сподіваюсь, що у вас також вийшли дуже-дуже гарні. І я буду з нетерпінням чекати на фото ваших кульок. До побачення!